Сьогодні, шостого січня дві тисячі двадцять шостого року, ініційовано проведення позачергової сесії депутатського корпусу Вапнярської територіальної громади. Перш за все хочу привітати всіх нас з Новим роком і сьогоднішнім святом Хрещення Господнього. Христос хрещається
В річці Йордан.
в річці Йордан. От. І з дев'яти, з дев'ятнадцяти депутатів присутні чотирнадцять, відповідно, можемо приступити до проведення сесійного засідання. Шановні депутати, шановні присутні, перед початком сесійного засідання попрошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих
Зараз, зараз.
борців за свободу і незалежність нашої держави України.
Мені треба дуже.
Слава Україні! Прошу сідати. Хто за те, щоб засідання вісімдесят сьомої сесії восьмого скликання депутатського корпусу Вапнярської територіальної громади розпочати відкрити, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Сесійне засідання вважається відкритим. Шановні депутати, на розгляд сесії пропонується проект порядку денного, розданий всім на руки. В кількості дванадцять пунктів. Всі питання пройшли засідання профільної комісії, змін доповнень не планується, тому пропозиція проект порядку денного прийняти за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення про отримання гуманітарної допомоги Вапнярською селищною радою. Даний проект рішення пройшов обговорення на засіданні профільної комісії. Рекомендуємо до затвердження сесії. По суті проекту рішення є запитання?
Нема.
Немає. Питання номер один про отримання гуманітарної допомоги Вапнярської селищної ради ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного – внесення змін до штатного розпису Вапнярського ліцею номер один Вапнярської селищної ради. Також проект рішення пройшов засідання профільної комісії, рекомендуємо до затвердження сесії. По суті проекту рішення є запитання?
Нема.
Немає. Проект рішення номер два ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Третє питання порядку денного про продовження договору оренди майна, яке знаходиться на балансі комунальної установи Вапнярський центр культури та дозвілля Вапнярської селищної ради. По суті проекту рішення запитання є?
Нема.
Немає. Пропозиція ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання порядку денного затвердження статуту комунальної установи Вапнярський центр культури та дозвілля Вапнярської селищної ради Вінницької області в новій редакції. По суті проекту рішення запитання немає.
Нема.
Четверте питання порядку денного ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання порядку денного про надання земельної ділянки у власність Щербі Анастасії Василівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, код нуль два нуль один на території Вапнярської громади, селище Вапнярка, Небесної Сотні, сім. По суті проекту рішення запитання є?
Нема.
Немає. Ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шосте питання. Затвердження проекту землеустрою Буксирі Ірині Олегівні та громадянці Поплавській Оксані Олегівні щодо відведення земельної ділянки в оренду цільового призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Код нуль три нуль сім, що розташована на території Вапнярської громади, селище Вапнярка, стадіонна один. По суті проекту рішення запитання є? Немає. Шосте питання порядку денного пропонується на затвердження за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Сьоме питання порядку денного: затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі в оренду товариства С К Вінницька промислова група, код нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, Вапнярська селищна рада, село Вербова. По суті проекту рішення запитання є? Немає. Сьоме питання порядку денного ставимо за, на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Восьме питання порядку денного. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Довганюк Володимиру Сергійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Вапнярка, Монастирська, один. Код нуль два нуль один. По суті, запитання проекту рішення немає? Ставимо на голосування за основу і в цілому питання номер вісім. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дев'яте питання порядку денного. Надання дозволу Бойко Олексію Андрійовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земель, е, земельних, цільове використання земельних ділянок шляхом поділу земельної ділянки, кадастровий номер е, нуль чотири сорок два. По суті проекту рішення запитання немає. Ставимо на голосування за основу і в цілому питання номер дев'ять. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Десяте. Затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди на земельну ділянку кадастровий номер нуль нуль п'ятдесят два.
Зміни до терміну по роках.
Е, Термін по роках, е, пропозиція на комісії була двадцять п'ять років. Е, Запитань, зауважень, уточнень немає по суті проекту рішення? Немає. Десяте питання порядку денного. Ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Одинадцяте питання. Включено до переліку об'єктів комунальної власності Вапнярської селищної ради, які підлягають приватизації у дві тисячі двадцять шостому році. Проект рішення пройшов засідання профільної комісії, рекомендовано до затвердження на сесії. По суті проекту рішення запитання немає. Питання номер одинадцять ставимо на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дванадцяте питання різне. В категорію різне не записувалось. В категорію різне не записувався ніхто. Тобто, по суті, обговорення у нас як такого Е, Немає. Е, Тому, шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Е, Пропозиція засідання вісімдесят сьомої сесії восьмого скликання закрити. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Е, В рекордно короткі строки перша сесія в дві тисячі двадцять шостому році відбулася. З чим вас вітаю, з почином двадцять шостому році. Дай Боже миру, добра і Божої благодаті всім.